Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні я готую торт «Спартак». Для цього нам потрібно одна пачка польського порошку, шість столових ложок молока, склянка цукру, п'ятдесят грам маргарину, у мене масло вершкове, дві столові ложки меду, одне яйце та дві столові ложки доброго какао. У мене голландське, ось таке. Для початку я дала маргарин, у моєму випадку масло, у кастрюльку, вливаю шість столових ложок молока і висипаю цукор. Сюди ж додаю дві столові ложки меду та ставлю на вогонь до закипання. Ось так має виглядати зварена маса. Сюди я додаю дві столові ложки какао. Я додаю із гіркою. Ось так. Вінчиком це все перемішали, коли ще гаряче. Ось так уже перемішала я це все. Висипаю польський порошок чи порошок для випічки, кому як зручніше говорити. Теж перемішаю. У мене одна пачка порошку для випікання і сюди ж додаю яйце. І так швиденько-швиденько я його розмішую. Тепер у ще гарячу масу поступово я буду додавати муку. Спочатку я це вимішувати буду вінчиком, а потім рукою. Тепер, коли вінчиком уже перемішувати важко, це все я замішую ось так рукою. По колу. Мішую муку у тісто. Тісто поділила на шість частин однакових і буду зараз розкачувати його. Коли я розкачувала, я трішки підсипала мукою корж. Тепер дивіться, я розкачала досить тонко тісто і кладу на, на тісто стандартний листок А чотири. У мене є така штучка обрізати краї. І нею по краях цього аркуша я рівненько обрізаю краї. Ось так.
Тепер забираємо аркуш паперу і виходить у нас ось такий корж. Кладу качалочку, на качалочку кладу корж і загортаю ось так. Тепер положу деко поближче до вас і корж розмотую на форму. Я завжди беру форму більшу для того, щоб краще поправляти. І цей корж проколюю у декількох місцях. Це для того, щоб при випіканні він у нас не піднімався. Ось, спекла я дев'ять коржів, максимально тонких. Ось так у нас. Десь товщина одного коржа один міліметр і декілька сотих. Ось приблизно так. Спартак вважається тоді успішно спеченим і гарним рецептом, коли у нього тонкі коржі. У мене вони завжди тонкі. У мене тут є дев'ять коржів, хоч брала я шість частинок тіста. З тих крайочків я зробила ще три коржі.